У далекому міжземеллі, не плутати з Толкіном, жила собі така Маріка, вічна богиня, королева та й взагалі сексуальна жіночка. У неї був чоловік Радогон, але це теж вона. Тобто вона і він водночас, не питайте. Ну і от колись їй підігнали магічне кільце Елдену. І це не просто обручка твоєї колишньої, це магічний артефакт, який всього-навсього, <laughs> яка дрібниця, тримає світ укупі, як синій скотч, який тримає твій ноутбук. Я знаю. Та одного дня, не будемо тикати пальцями хто, Маріка розтрощила кільце Елден на шматки. І всі оці уламки забрали її діти, напівбоги, напівкончені паскуди. Ну і настала повна срака. Нежить повстала, звірі подуріли, а NPC почали говорити загадками. Але це звичайна хуйня в іграх Міядзакі. Твоя мета — зібрати ці руни, стати директором цього цирку, але на твоєму шляху стоять оці всі діти Маріки, бляха. І вони не хочуть з тобою ділитися. Наприклад, Годрік Сторукий. Він настільки любить мастурбацію, що відростив собі ще декілька тисяч рук. Є ще Ренала, директорка місцевого Гогвартса, яка кидається у вас книжками, наче тьотя Валя зі шкільної бібліотеки. Радан, поглинач зірок, такий поглинач, що їздить, бляха, на поні. Це ж якимось хером він навчив цю маленьку поні тягати на собі 3 тони м'язів. І моя улюблена Маленія, богиня гнилі. Вона тебе вбиває, потім лікується, потім ще раз тебе вбиває, потім ще раз лікується, потім вбиває, відроджується у вигляді квітки, потім ще раз тебе вбиває. Ну і фінальні два дурачки — це Радагон та звір Елдену. Радагон, тобто трансгендерна Маріка, махає молотком так, наче це людина сусід з твого під'їзду о 7 ранку, у суботу. Ну а звір Елден — це просто ящерка, яка кидається в тебе цілими зірками. Коротше, зрештою, ти дізнаєшся, що оцей весь всесвіт — це просто величезна сімейна сварка. Маріка трахається сама з собою, народжує купу дітей, вони починають між собою сратися, починається Санта-Барбара. Один хоче хаос, інша хоче гниль, третій просто тролить всіх. Ну і в кінці, як завжди, ти можеш обрати або спалити все до чорта, або стати директором, або віддати цю владу комусь іншому. Але чесно, після всіх цих босів просто хочеться сказати Міядзакі: чувак, заспокойся. Заспокойся та переконай, бляха, Джорджа Мартіна дописати ту срану книжку. Бо скільки вже можна, бляха. Якось так.